Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. У Крюківському районі Кременчука правоохоронці виявили боєприпас у багажнику позашляховика. четвертого листопада армія країни-терористки здійснила ракетний обстріл Миргорода. Унаслідок ворожого удару одна людина загинула та п'ять поранено. У Кременчуці правоохоронці викрили шахрайський call-центр. Били ногами в голову, стріляли з револьвера по кінцівках та припікали тіло запальничкою, щоб змусити жертву віддати гроші. Поліція Полтавщини повідомила про підозру фігурантам розбійного нападу. Розшукуються свідки Д Т П, що сталося у Горішніх Плавнях четвертого листопада. У Градизькій громаді відкрили кримінальне провадження для розслідування випадку спалаху африканської чуми серед свійських свиней. Заробляли на продажі автомобілів для Зе Ес У. Кіберполіцейські Полтавщини припинили діяльність злочинної групи. На Полтавщині поліцейські вночі зупинили водія, який перевозив близько ста кілограмів риби без документів. У Горішніх Плавнях горіла квартира в п'ятиповерховому будинку на вулиці Добровольського. У Кременчуці поліція виявила гранату в автомобілі. У Крюківському районі міста правоохоронці зупинили автомобіль «Нісан» під керуванням мешканця іншої області тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. У багажнику позашляховика слідчі поліції виявили боєприпас. Вилучену гранату спрямували на судову експертизу. Наразі тривають оперативно-слідчі заходи для встановлення джерела походження боєприпасу та мети його зберігання. За даним фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Носіння, зберігання бойових припасів без передбаченого законом дозволу». четвертого листопада армія країни-терористки здійснила ракетний обстріл Миргорода. Унаслідок ворожого удару одна людина загинула та п'ять поранено. Серед поранених двоє дітей. Також зруйновані житлові будинки громадян та пошкоджені транспортні засоби. З метою недопущення мародерства біля пошкоджених осель цілодобово патрулювали наряди поліції. Наразі тривають роботи з ліквідації наслідків руйнувань. За даним фактом, слідчими підрозділами поліції та Ес Бе У розслідується кримінальне провадження, відкрите за кваліфікуючими ознаками частини третьої статті сто десятої Кримінального кодексу України. Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, які призвели до загибелі людей або інших тяжких наслідків. Поліцейські продовжують забезпечувати правопорядок та безпеку на місці події.
У Кременчуці правоохоронці викрили шахрайський call-центр. Поліція спільно з Ес Бе У та прокуратурою провели обшук в офісному приміщенні підпільного кол-центру, розташованому в одному з торговельних центрів Кременчука. Оператори збирали конфіденційну інформацію для отримання доступу до карткових рахунків своїх жертв. Про це повідомив заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рекун. Діяльність телефонних шахраїв вдалося припинити завдяки злагодженим діям слідчого управління поліції області, кіберпідрозділу Служби безпеки України та Полтавської обласної прокуратури із залученням батальйону поліції особливого призначення. Слідчі поліції виявили близько тридцяти робочих місць для так званих операторів. Під час санкціонованого обшуку в спеціально облаштованому офісі слідчі вилучили понад тридцять системних блоків, більше ніж тридцяти моніторів та ноутбуки, які використовувалися для реалізації шахрайської схеми. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, відкрите за частиною третьої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Шахрайство вчинене в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання від шістдесяти восьми тисяч до ста тридцяти шести тисяч гривень штрафу або позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Поліція встановлює всіх учасників злочинної схеми. Тривають слідчі дії. Поліція Полтавщини повідомила про підозру фігурантам розбійного нападу, які вибивали гроші з мешканця області. Били ногами в голову, стріляли з револьвера по кінцівках та припікали тіло запальничкою, щоб змусити жертву віддати гроші. Трьох мешканців області обґрунтовано підозрюють у розбійному нападі, вчиненому в умовах воєнного стану. Про це повідомив начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов. Спільники проникли до квартири полтавця, щоб забрати гроші. Не домігшись бажаного навіть силою, вони привласнили його мобільний телефон, револьвер під патрон Флобера та відеокамеру. У потерпілого перелом, поранення та численні гематоми на тілі. Генерал поліції прокоментував: до протиправної діяльності причетний двадцятивосьмирічний полтавець з кримінальним минулим. На рахунку чоловіка крадіжки, грабежі, наркозлочини, а також незаконне позбавлення волі та заволодіння автомобілем. Фігуранту вже вручили підозру у вчиненні групового розбійного нападу та обрали запобіжний захід тримання під вартою. Також повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи двом його спільникам, мешканцям Полтавського району тридцяти двох та тридцяти дев'яти років. За ухвалою слідчого судді підозрювані перебувають під цілодобовим домашнім арештом. Слідчим управлінням обласної поліції за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури здійснюється досудове розслідування за частиною четвертої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний із застосуванням насильства, небезпечного для життя та здоров'я особи, яка зазнала нападу, вчинений за попередньою змовою групою осіб, поєднаний з проникненням у житло, вчинений в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна.
Розшукуються свідки дорожньо-транспортної пригоди, що сталася у Горішніх Плавнях четвертого листопада близько полудня, а саме о дванадцятій десять. У дворі між будинками сорок два і сорок шість на проспекті Героїв Дніпра автомобілем ЗАЗ Део зеленого кольору під час руху заднім ходом скоєно наїзд на жінку-пішохода. Постраждала отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до міської лікарні. Прохання до свідків цієї Д Т П звернутися до слідчого за номером телефону нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять п'ять тридцять один дев'яносто. За фактом порушення ветеринарних правил у Градизькій громаді поліція Полтавщини розпочала досудове розслідування. Правоохоронці під процесуальним керівництвом Глобинської окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження для розслідування випадку спалаху африканської чуми серед свійських свиней, що зафіксували у селі Мозоліївка Градизької громади. Факт виявлення Д Н К вірусу африканської чуми свиней підтверджують результати дослідження, проведеного спеціалістами регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби в Полтавській області. За інформацією Кременчуцького райуправління поліції, туші померлих від інфекційного захворювання свійських тварин виявили сьомого листопада в яру поблизу Мозоліївки. Поліція встановила, що до поховання свиней причетна місцева шістдесятичотирирічна жителька. Слідчим підрозділом відділу номер один місто Глобине Кременчуцького райуправління поліції за процесуального керівництва Глобинської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування за статтею двісті п'ятдесят першою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання штраф від сімнадцяти тисяч до шістдесяти восьми тисяч гривень або обмеження чи позбавлення волі на строк до трьох років. Заробляли на продажі автомобілів для Зе Ес У. Кіберполіцейські Полтавщини припинили діяльність злочинної групи. Фігуранти ошукали кілька десятків громадян під приводом продажу неіснуючих автомобілів для потреб Зе Ес У на понад мільйон гривень. Правоохоронці затримали двох фігурантів. Групу зловмисників викрили співробітники відділу протидії кіберзлочинам в Полтавській області спільно зі слідчими слідчого управління області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Організував шахрайську схему тридцятирічний мешканець Полтавщини. На популярному торгівельному майданчику чоловік розміщував оголошення про продаж автомобілів для потреб Зе Ес У. Надалі він спілкувався із потенційними покупцями та переконував надіслати передплату на підконтрольні рахунки. Після отримання грошей фігурант зникав. До протиправної діяльності зловмисник залучив ще двох спільників. Вони оформлювали рахунки у банківських установах для отримання грошей потерпілих. Прибуток від бізнесу фігуранти розподіляли між собою і витрачали на власні потреби. Правоохоронці за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення провели обшуки в оселях фігурантів та автомобільному транспортному засобі одного із них. Вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, чорнові записи, автомобіль та інші докази злочинної діяльності. Наразі слідством вже встановлено кілька десятків осіб, яких ошукали зловмисники.
Загальна сума збитків перевищує мільйон гривень. Двом учасникам угруповання оголошено підозру за частиною третьої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство» та судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Підозрюваним загрожує до п'яти років позбавлення волі. Наразі правоохоронці з'ясовують місце знаходження організатора. Тривають слідчі дії з метою встановлення повного кола потерпілих та суми завданих збитків. На Полтавщині поліцейські вночі зупинили водія, який перевозив близько ста кілограмів риби. сьомого листопада близько двадцять третьої тридцять під час патрулювання поблизу села Бугаївка Кременчуцького району наряд групи реагування відділу номер один Кременчуцького райуправління поліції місто Глобине виявили близько ста кілограмів свіжовиловленої риби, які місцевий чоловік перевозив транспортним засобом ВАЗ. Попередньо відомо, що сорокадев'ятирічний водій в багажному відділенні автомобіля ВАЗ перевозив близько ста кілограмів свіжовиловленої риби без відповідних документів. Речові докази вилучено. За даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальне покарання до трьох років обмеження волі. Слідчі дії тривають. Поліція Полтавщини викрила незаконну порубку лісу в Градизькій громаді. Під час патрулювання прибережної території акваторії Кременчуцького водосховища в межах села Шушваліївка Градизької громади Кременчуцького району працівники сектору поліцейської діяльності на воді виявили групу осіб, які здійснювали самовільну вирубку деревини без дозвільних документів. Для документування протиправної діяльності правопорушників на місце події прибула слідчо-оперативна група відділу номер один місто Глобине Кременчуцького райуправління поліції та працівники Державної лісової охорони. Дмитро Кисличенко, начальник сектору поліцейської діяльності на воді Кременчуцького райуправління поліції, зазначив, під час профілактичного рейду шостого листопада близько чотирнадцятої години поліцейські виявили чотирьох місцевих жителів, які за допомогою бензопил та трактора М Т З з причепом здійснили самовільну вирубку близько чотирьох метрів кубічних деревини без дозвільних документів. Речові докази та знаряддя вчинення правопорушення вилучені. Слідчі дії тривають. За даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України «Незаконна порубка лісу». Вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозри та обрання їм запобіжних заходів. У разі доведення вини судом правопорушникам загрожує до трьох років позбавлення волі. У Горішніх Плавнях сьомого листопада близько одинадцятої години дня сталася пожежа в квартирі п'ятиповерхового будинку на вулиці Добровольського. За словами представників служби порятунку, через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору.
Одразу ж було направлено автоцистерну та автодрабину для ліквідації даної пожежі. По прибуттю за місцем виклику було подано ствол, перший ствол на гасіння.
Водночас була проведена, проводилась розвідка пожежі. До складу гасіння залучалось сім чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Об одинадцятій двадцять п'ять пожежа була локалізована, а об одинадцятій сорок пожежа була ліквідована. Постраждалих чи загиблих на пожежі немає. Причини пожежі встановлюються. Вкотре нагадую мешканцям Горішніх Плавнів дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки.
Підписуйтесь на ютуб канал телерадіокомпанії ГОК, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!